Привіт, друзі! В цьому році випробування за випробуванням. Значить, спочатку на моїх кавунах, це ось дивіться, моя така невеличка мульча, замульчована чорною плівкою. Спочатку була чорна ніжка, і де декілька рослин загинуло, я врятував. Потім, вже коли почали рослини розвиватися, напав на, з'явився десь паутинний кліщ. Почали засихати листя. Ну, я теж поборов ту напасть, начебто, дивлюсь, немає. Хоча не можна сказати, що на сто відсотків будь упевненому, що кліщ знов не з'явиться. І тепер нове випробування. Це фузаріоз. Це фузаріозне в'янення. Ось так воно виглядає. Дивіться. Ось о, листя починає отак скручуватись, в'янути. Ось бачите, і засихати. Вон як ось там. Фузаріоз – це грибкова хвороба, яка уражає судини рослини і викликає в'янення, і потім засихання, пожовтіння, засихання. Фузаріоз розвивається як і за зволоження, коли дощі йдуть, так і коли спека, теж він з'являється. Це така хвороба. І як же з нею боротися? Ну, розумієте, хімічні способи я не розглядаю, тому що, бачите, ось кавунчик, отам кавунчики більш, більші. Ну, куди обробляти зараз хімією, потім самому їсти. Покопався в інтернеті і знайшов ось такий біологічний засіб. Це, можливо, ви знаєте, це триходермін. Ну, різні виробники, різні упаковки, але гриб ось такий триходермін. Це засіб, це гриб-антагоніст, який, ну, якщо вірити, що пише виробник, він ефективно бореться і з фузаріозом, з грибом фузаріозом, коли той знаходиться в ґрунті, поливаючи цим засобом під, під кущі рослини. Це може бути як кавун, так і огірок. Розвести його, наскільки я дізнався, як хочете, я вам можу підсказати. Розводиться він, оцей, цей пакет на десять літрів. Ну, зразу розводимо у літрі чи двох літрах води, додаємо цукор, небагато, там, може дві ложки чи чайні.
І вода повинна бути такої кімнатної температури двадцять п'ять, ну, я не знаю, може і до тридцяти. Ну і настоїмо цей розчин протягом півгодини, а потім розводимо уже, якщо літру ви заколотили, то в дев'яти літрах, щоб об'єм був загальний десять літрів. І по сто, чи навіть, якщо кущі великі, отакі як у мене, то по двісті грам під кущ виливаємо. Тільки обов'язково, що земля повинна бути зволожена. Так, обробив я ось таким. Тепер через п'ять днів я ще прикупив ось такий засіб. Фітодоктор лист. Цей е, засіб він використовується, теж можна використовувати е, під корінь, але він більш ефективний по листу. Тому через п'ять днів я зроблю обробку цим препаратом по листу. Можливо, додам і ще і прилипач. І оброблю, щоб вже знищити цю заразу на кавунах. Ось така інформація для вас. Побачу, що воно, як воно вийде, але боротись з фузаріозом потрібно, тому що поки що він тільки починається і ще не захватив усю площу. І для профілактики, я думаю, важливо обробити. Можливо, і не один раз, але це біологічний засіб, тому не, ну, не страшно, що він якось зашкодить здоров'ю тоді, коли будемо їсти ягоди кавунів. Ось така інформація. Дякую за перегляд. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, обов'язково всім відповім. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. На все добре, гарного вам врожаю. Вибачайте, що вітряно, можливо, на звук трохи це вплине. Ну, що, що поробиш, така погода. На все добре, друзі.